Це то таке, почекайте.
Вітаю, друзі! Ну, після такого епічного вступу нема що казати. Сьогодні у нас Львівські Карпати. Кополовець залишив Львівські Карпати і знайшов собі новий клуб. А який саме, то ми вже дізнаємось в наступній серії. Та й, ну, робіть ваші предікти, до кого ж міг втікти ця легенда. Ну і що, ось такий турнірчик сьогодні ми відіграємо. Зоря Луганськ та Кривбас Ріг складуть нам компанію, бо у інших турнірах, хоча там і призовий побільше, немає наших знайомих облич. Ну і 420 тисяч гривень призового фонду. Ну і нові трансфери, ваші улюблені. Полетіли. Ось такі цікаві фамілії. Лякава, який розривав на ЧМ за збірну Іспанії. Траффорд, який взагалі, можна сказати, завдяки йому і завдяки відбитому його пенальті на 90-й хвилині Англія стала переможцем ЧМ. І ось ще один представник збірної Іспанії, яка у фіналі поступила в тій самій Англії. Захисничок перспективний, молодий. Ну і мама Бальде. Колись у Мирона Маркевича був папа Гує, тепер буде мама. На ФРВ допомагати Кожанову, створювати різницю і кошмарити суперничка. Виглядає дуже стильно. Ви його не бачите, але побачите на полі. Ну і залишився Марлон, також перспективний бразильський молодичок. Якщо його прокачати, 5 зірочок. Чик-чик, куди ж без бразильців? Куди ж без бразильців?
Já tá tudo preparado, vem que o brega é bom. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa.
У офісі перерва, ти голодний, як пес. В очах моргає надпис «Я похавав би десь». І раптом запах чебуреків по-шпіонськи лізе в ніс. І ти по головах людей на запах цей біжиш. Влітаєш у кафе, готовий з'їсти слона. І тут перед тобою, як китайська стіна, стоїть офіціантка, шостий розмір душі, і дуже елегантно поїдає лаваші. І ніби далека, і ніби близька дівчина з кафешки на метро Либідська. І ніби солодка, і ніби гірка дівчина з кафешки на метро Либідська.
Двері відкривайте! Двері відкривайте! Ноги.
Ярмоленко. Ярмоленко піднімає голову, віддає на Кагаву.
Бляха, ну трішечки качнули нас з цим турніром предсезонним, але знайшов рішення зіграти просто дві товарочки проти наших українських команд і подивитися, на що ж наша команда спроможна. Ось таким складом ми сьогодні вийдемо, наближений до основи, яким зараз грають Карпати у першій лізі, але з нашими трансферами, тому гайда дивитись. Ну що ж, перший матчик. Вітаю вас у другому сезоні. Ми потрошечки розганяємось та починаємо свій шлях у упл.
Солдати наші тут, з усіх світу кінців.
Що несеться? Дає головний арбітр матчу свисточок, який каже, що наш поєдиночок розпочинається.
Блядь, ебать, блядь. Ух ты, блядь.
Леви сьогодні заряджені на битву, і поки, бляха, непогано будується атака Лякава. Пачеко відбирає, там бореться. Лякава, другий момент і одразу гол. Боже, він дуже симпатично грає. Це, ну, якийсь маестро, його навіть там не видно, але він виходить на сонечко. І першим, можна сказати, ударчиком, це у другий, але результативний. Дуже симпатичний Лякава по першим дотикам і показує майстер-клас, іспанську магію. Дуже серйозна команда, я скажу вам так, у нас підібралась, якщо чесно, такі серйозні Хлопчики, думав, Лякао вже летить за дублем, але повз ворота. Полегенько, на підпеленця. Підпеленець, до речі, молодий якийсь талантик, який Мирон Маркевич десь там підібрав. Діамантик. Подивимося, як він себе буде почувати у кар'єрці. Подивися, і Підпеленець грав у Дніпро 1, зіграв 8 матчів у минулому сезоні і відзначився один разочок. А поки тут Зоря в своїй атаці. Порох переводить м'ячик на кутовий. Чи зможе створити нам проблеми Зоря? Ні. Забирає до рук м'ячик Трафорд. Боже, тут помилочка, яка зонка Ростюн, бляха, 1-1. Радіють, радіють фанати Луганської Зорі. Трішечки провалились. І Назарій зрівнює рахуночок. Підлепенець. Вибачаюсь за неправильне вимовлення. Можете мене в коментарях іноді поправляти, бо у нас таке було. Ми таке зустрічали, поки навіс гарна комбінація могла би бути, але м'яч виходить за поле. Гарна комбінація. Полегенько проривається по флангу. Навісик оформлює Кожану. І перший прекрасний сонячний тайм закінчиться за рахуночком 1-1. Статистика на ваших екранах. У Зорі лише один ударчик, але результативний. Ну, у другому таймі треба показувати зубки. Якщо що, нагадую, ми так і далі продовжуємо грати на рівні складності Ultimate, але саме у товариській грі немає такого рівня складності, лише легенда, тому ми на легенді і граємо. А поки атака Луганської Зорі небезпечно. Зоря тут щось пригрілась на сонечку, не хоче віддавати нам м'ячика. Ой-ой-ой-ой-ой. Блокує Порох. Гарно, і тепер наша відповідь. Чача, майстер по передачі. Він вирізає! Він вирізає, але Кожанов з прийомом. Що там, фол? Ні. Фіксує головний арбітр матчу офсайдик, а це означає, що ми можемо зробити парочку замін. Мама Бальде. Трішечки освіжить гру. Давайте Марлона на фланг. Пробуємо його бразильську магію. Ну і Мар'ян Швед у нас є. Легенда першого сезону. Легенда першого сезону, тому й дамо йому тут шансик. Залишився він в нашій команді. Багато хто покинув команду, але вони всі пішли за Михайлом Кополовцем. Тож у наступній серії ви побачите, куди, за ким, хто і як і що відбулося. А поки ми будуємо свою атаку, Пачеко. Пачеко знайде маму. Не знайшов. Ой-ой-ой, Чача на перехопленні. Ай-яй-яй. Дуже близенько було, але не дали нам реалізувати.
Перспективна атаки Зорі. Єресюн робить рахуночок 2-1. Отак нас зустрічають команди з УПЛ. Показують, що не все так легко тут буде. Та, рахуночок 2-1. Відстаємо трішечки, але час ще є, час ще є. Треба шукати свій моментик. Гарне підключення від Пачеко. Тут трішечки кіберспорту. Ай-яй-яй-яй-яй. Підбір, підбір, дуже головне. Підбір за нами. Є ще атака. Находимо. Маму знайти би. Ай-яй-яй, не доводимо м'ячик до неї. Чи буде атака Луганської Зорі? Головний арбітр каже, що так. Ну, тримаємось, тримаємось, хлопці. Грати завжди до кінця. Трафорд. Гарний сейв, гарний сейв. Забирає Трафорд м'ячик до своїх ручок. Першу гру у другому сезоні ми програємо.
Курва мать!
Ну і що ж, останній матчик на сьогодні. Кривбас завітав до нас у гості. Вітаємо їх у Львові. Товариська гра. Товариська гра. Перша була програна. Все ж таки рівень суперника Кривбасу відрізняється, аніж Зоря Луганськ. Цікаво, на якому місці саме Зоря закінчить. Якщо є вболівальнички, можете написати свій предікт саме до Зорі. Ну і або кого вважаєте взагалі фаворитом цього розіграшу. Як на мене, це Динамо Київ. Ну, все ж таки поступається Кривбас за рівнем гри Луганській Зорі. Подивимось, наскільки нам буде легше дихатись. Гарно-гарно проривається Пачеко по флангу. Треба шукати другий темп. Ми його то знаходимо. І Чача. Таку свої. Той Львів, мій колега. Кожанов бачить, бачить. Чача, вихід 1 на 1. Вамо! Чача робить рахуночок і відкриває його. Куди ж він робить? Біжить у камеру. Цілую вас, малесеньке. Тож, ведемо рахуночку. На 15-й хвилині матчу відкриваємо. Його розмочили ми Кривбас.
Ого.
Ой-ой-ой, Чачуа. Показує майстер-клас дріблінгу. Але помиляється в передачі. Але Кривбас також помиляється. Тут combination, але арбітр фіксує офсайд. Поки Сосах проривається по флангу. Уф, який простріл, тихо, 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 без пожежі. Блок. Уху-ху, понеділок. Куди ти лупиш? Закінчиться перший тайм з мінімальною перевагою львів'янин.
Статистика на ваших екранах. Не так багато ударів, як хотілося би, не так багато моментів, але і Кривбас, вибачайте, то вам не понеділка міняють.
Лохи.
Ну, звичайно, сьогодні суботка. Десь по суботам кар'єра за Карпати виходить. Не пішло, не пішло у понеділка щось, але таке буває, коли в понеділок щось та не йде. Чи то поганий настрій, чи то просто ліньки працювати. А от полегенько не лінується і поки використовував вільний простір по флангу, а що ж ти призупинився так? Пробуємо навісик.
Ох ти ж ніхуя собі наліз.
І таке закидання від Чачі в один дотик, просто шикарно, неймовірно. І яй-яй-яй-яй, яке рішення прийняти під лепенцем. Ой-ой-ой-ой, порох, гарне перехоплення. Порох то є мета.
Що ви зараз бачите перед собою?
Порох.
Це скарб.
Чача. Ой-ой-ой, яке закиданнячко. Ай-яй-яй. Лякава. Підключає полегенько. Полегенько, якщо знайти такий. З офсайдиком там було. В цьому. Ох! І останні хвилини підходять до логічного завершення, але ще можна створити пару моментів. Марлон. Бачить, бачить. Мама! І насідаємо, насідаємо. Останній штурм від львів'ян. Не вдається, не вдається збільшити свою перевагу. Мінімальним рахуночком 1-0 ми подолали Кривбас. Дякую, хлопці, за перегляд. Ну а поки там світить сонечко, хоче заглянути до нас у віконечко, хочу вас запросити приєднатись та підтримати мене на Buy Me a Coffee. Мені буде дуже приємно, якщо ви приєднаєтесь і станете частиною каналу. Також від себе буду давати вам туди ексклюзивні поради, аби підвищити свій рівень гри. Ну і, можливо, десь там буде залітати ексклюзивний контент. Тож, чекаю саме на тебе, ставай частиною каналу. Це буде дуже важливо для підтримки і для зростання його, для розвитку. Та, друзі, дякую вам за сьогоднішній перегляд. Так, ми повернулись, кар'єрка за Карпати. Наступна серія буде вже, ви дізнаєтесь, куди перейшов Кополовець. Ну і дякую вам за вподобайки. З вами був Бусик. До зустрічі!
Бос, бос. Бос, бос.